Вітаю, дітки! Сьогодні ми з вами вирушимо у лісову школу і подивимося, як там навчаються лісові звірята. Наш шлях до лісової школи проходить через галявину. Дітки, порахуйте, скільки ви бачите сонечок. Так, їх 4. А скільки метеликів? Вірно, їх 5. А де знаходяться метелики? Так, зверху. А де знаходяться сонечки? Так, знизу. Скільки квітів росте під низькою ялинкою? Вірно, 3. А скільки квітів росте під високою ялинкою? Так, 6. А як називаються ці жовті квіти? Вірно, кульбабки. Скільки всього ялинок росте на галявині? Вірно, 2. А скільки дубочків? Так, 4. А яких дерев більше? Дубочків чи ялинок? Вірно, дубочків більше. Давайте складемо вираз. Позначимо кількість дубочків цифрою 4. Позначимо кількість ялинок цифрою 2. Який знак ми поставимо між ними? Так, знак більше. А що ви бачите в центрі галявини? Вірно, там пеньок. А хто сидить на пеньку? Їжачок. А хто сидить під пеньком? Вірно, комашки. А яка комаха знаходиться ліворуч від пенька? Так, мурашка. А яка комашка знаходиться праворуч від пенька? Так, гусінь. Вирушаємо далі. Ось нам зустрічаються бджілки. Вони грають у гру «Знайди сусідів числа». Давайте перевіримо, чи правильно вони все виконали, і виправимо помилки. Сусіди числа 4 – це 2 та 5? Ні, це 3 та 5. Сусіди числа 8 – це 6 та 9? Ні, це 7 та 9. Сусіди числа 3 – це 2 та 4? Так, все вірно. Сусіди числа 6 – це 5 та 9? Ні, це 5 та 7. Сусіди числа 2 – це 1 та 7?
Ні, це 1 та 3. Сусіди числа 9 – це 8 та 10? Так, все вірно. Ось ми вже потрапили у лісову школу. Скільки учнів звірят ви бачите? Так, їх 9. А скільки вчителів їх навчають? Вірно, одна вчителька сова. А скільки всього представників учбового процесу ви бачите? Так, всього їх 10. А хто із учнів саме менший? Так, хробачок. А хто саме більший? Вірно, це слон. А хто сидить від слона праворуч? Так, це ведмідь. А хто сидить ліворуч? Вірно, це черепашка. А скільки персонажів в окулярах? Так, їх 5. А скільки не носить окуляри? Вірно, їх також 5. А кого більше, в окулярах або без них? Вірно, їх порівну. Позначимо кількість персонажів в окулярах цифрою 5. Позначимо кількість персонажів без окулярів цифрою 5. Оберіть знак, який потрібно поставити, щоб порівняти ці множини. Перевірте себе. Лісові звірята розв'язують задачу. Давайте їм допоможемо. На полиці 8 книг. Зайчик взяв одну із них. Хто б тепер сказати міг, скільки на полиці книг? Скільки книжок було на полиці? Так, 8. Позначимо кількість цифрою 8. А скільки книжок взяв зайчик? Так, одну. Позначимо кількість цифрою 1. На полиці книжок стало більше чи менше? Вірно, їх стало менше. Отже, поставимо знак мінус. Далі ставимо знак рівняння. Порахуйте, скільки книжок залишилось. 8 відняти 1 буде 7. Відповідь. 7 книжок залишилось на поличці. Отже, дітки, нам час повертатися. Лісові звірята та цифри кажуть вам до побачення. До нових зустрічей вже у школі. Дякую за увагу. До побачення!